Не тільки це кіно, ні. Ти можеш, ти можеш, е, карта Маг.
Боже, от понімаєш, не бачить очевидних віщей. Тако протягни руку, зривай плода райського, насолоджуйся.
Маш, е, е, тут, коротше, треба міняти стратегію. Ось бачиш, карта, вісімка кубків. Треба щось змінити, від чогось відмовитись, кудись піти в нову площину. І насправді ти сама знаєш, куди, тому що ось бачиш ось такі карти. Тобі треба піти, змінити, кубки – це почуття. Тобі стратегію потрібно змінити. І далі карта Маг, ти можеш вс- все взагалі, що хочеш. Хочеш зніматися в кіно, можеш зніматися в кіно. З...
Ти зараз кажеш, як якийсь коуч.
Ну, і- ну, так от намальовано, ти що сама не бачиш, подивись.
Ти як цей марафонщиця.
Му- Я, мунь...
Запускаю марафон, зміни, трансформація, прикладися.
я, я М- Мунтян, встань і йди. Але ні, це не так.
Да.
Я кажу, е, так, Та-да!
Скажи, знімося чи ні? Не мороч голову.
Якщо зміниш стратегію, то нема такого да, ні.
А якщо нема стратегії, якщо життя плине, як ця річенька,
Е, Треба міняти, треба міняти.
Ну що, тоді треба слухати подружку свою.
Значить, пер, пер...
тобто я маю щось змінити в своєму житті.
Да, в своєму підході саме до цього питання. Саме до цього, тільки до цього питання.
А,
Тільки до цього.
Тобто, <laughs> і далі в тебе відкриваються дуже потужні можливості, бо по карті Маг людина може все, але ти використовуй е, ресурс е, людей поруч.
Да-да-да-да.
Буде хтось допомагати, щоб ти знялась. Понятно?
ага, да.
Понятно.
Да, отак.
Дякую.
Але саме тільки в цьому питанні стратегію змінити, не взагалі в житті.
Добре, зрозуміло.
Так, давайте дівочок тепер. У когось є?
Дівчатки, запитання.
Давайте, поїхали.
Е, Вітаю. Я дуже хочу мати родину і сім'ю. І от зараз я познайомилася з людиною.